Фітіль для запасу.
З лінійкою та ножицями на власній кухні слов'янець Станіслав вимірює та відрізає смужки картону заввишки тридцять п'ять міліметрів.
Обов'язково тільки гофрований картон і поріз, порізаний ось так. Не ось так порізаний, а ось щоб отак було видно. Інакше воно не буде горіти.
Стрічку згортає і складає до жестяної баночки. Це основа для майбутньої окопної свічки. Туди вставляє фітілі, також з картону. Потім розтоплює парафін разом з воском.
Для цих п'ятьох перша заливка, для цих друга буде.
Свічки заливає два-три рази, потім їм треба застигнути. Навіть найменша, каже, дає кілька годин світла і тепла. Хімік за освітою останні роки Станіслав продавав книги. З рідного Слов'янська евакуювався у квітні та повернувся в серпні.
Ну, я був завжди політично активний, учасник обох майданів. О, завжди займав чітку проукраїнську позицію. Десь в травні побачив в інтернеті, що, е, що є така можливість допомагати армії, як виготовляти окопні свічки. От, ну, і для мене це взагалі не питання, що чимось треба працювати задля перемоги.
Віск і парафін для свічок купляв власним коштом, також допомогли зібрати гроші друзі. Станіслав каже, навіть коли світло вимикають кілька разів на добу, своєї справи не полишає.
Коли немає електрики, то не можна перетоплювати, бо в нас же ж газу немає. От, і тому тільки на електроплитці можна робити. Але от просто треба не лінуватися, коли є світло, і тоді навіть ну, при денному світлі нарізати картон потрібно.
Готові свічки віддає до волонтерського центру Слов'янська. Кілька разів військові забирали їх у Станіслава вдома, побачивши його оголошення в мережі Фейсбук. Загалом чоловік вже зробив для армії понад чотири сотні окопних свічок. Анастасія Дашко, Артур Шагалін. Новини на Суспільному Донбас.